Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Неконтрольоване будівництво. У Рівному все частіше йде мова про незаконні та неконтрольовані будівництва. Чи то немає місця для зведення будинку, чи немає належних документів. Чому склалася така ситуація у місті та й загалом в області, розповіли архітектори у день свого професійного свята. Подробиці далі. Не святкують, а звітують. Архітектори краю розповіли про проблеми та напрацювання у галузі будівництва у день свого професійного свята. Зокрема, спеціалісти зазначають, неконтрольовані будівництва – проблема номер один, до того ж у місті їх чимало.
Були у нас такі гарні бізнесмени, трошки від влади, які в свій час побрали порядка 40 ділянок. І зараз на цих ділянках вискакують оці споруди, яких ніхто не чекає. На тому ж Щасливому будуються, ну поки що це, що будується там, ну, коли приїжджаєш, вроді там всередині непогано. Но те, що прямо по фасаду стоїть, для того, щоб зберегти пожежні норми, вони взяли такими плитами, типа балконів, поз'єднували будинки, які пройшли понад цією вулицею. Те, що робиться там з індивідуальною забудовою, це взагалі жах.
Не оминули фахівці і будівництво біля музею, яке набуло чимало розголосу.
Основне, що там буде, до стиду і архітекторів, які там це проєктували, до стиду влади, що ця споруда стане за музеєм і вийде на музей з своїм північним фасадом. Що це значить? Він буде не освітлений, цей фасад, сонцем, і буде от такий чорний квадрат Малевича над музеєм.
Зважаючи на вищесказане, архітектори закликають владу контролювати питання будівництва у нашому місті. Щодо позитивної сторони, розроблені схеми планування території області та деяких районів, а також генплани.
За останніх 5 років в нашій області розроблено 150 генеральних планів населених пунктів. Ну, для порівняння, скажімо, за перші 20 років незалежності у нас всього було десь півсотні таких генеральних планів. Тобто темпи розробки генеральних планів у нас порівняно по Україні високі.
Але разом з тим спеціалісти зазначають, не всі дотримуються генеральних планів.
Генеральний план є основою розробки, проєктування будь-яких об'єктів архітектури і розвитку будь-яких територій. Але якщо поглянути з точки зору реалізації цих генеральних планів, чи дотримуються органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування цих законодавчих документів, в тому числі генеральних планів, то можна побачити, що не завжди це здійснюється.
Любов Данча, Роман Мельничук, випуск новин. Внаслідок ДТП на Рівненщині постраждало п'ятеро дітей. Поблизу села Балашівки Березнівського району перекинувся мікроавтобус із п'ятьма дітьми віком від 8 до 17 років, повідомляє прес-служба поліції області. За кермом був 42-річний батько дітей. Із сім'єю вони їхали після збору ягід. Чоловік не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. Машина перекинулася. Дітей госпіталізували до районної лікарні. Їхньому життю нічого не загрожує. Батьки не постраждали. Нині відкрите кримінальне провадження, автомобіль помістили на штрафний майданчик. У Костополі дерибан землі. Аби цього не дозволити, мешканці міста звернулися до суду. Так, за кілька років їм таки вдалося повернути у власність громади частину території, а саме сквер із спортивним майданчиком. Однак ще 10 соток так і залишаються у приватних руках. Таким чином, суд першої інстанції позов мешканців міста не задовільнив. Але вони вирішили не здаватися і звернулися у Рівненський апеляційний суд. Подробиці далі у сюжеті.
На заваді дерибану скверу. Так у місті Костопіль вже кілька років поспіль триває боротьба тамтешніх жителів із міською радою. Нагадаємо, що ще 3 роки тому місцева влада виділила 4 земельні ділянки під будівництво. Однак, як з'ясувалося, на зазначеній території знаходиться сквер із спортивним майданчиком. Мешканці мікрорайону відразу надали цій справі розголосу. Мовляв, тут споконвіку була відпочинкова зона, а не місце для забудов.
Три покоління людей там виросло вже. Іменно в тому сквері відпочивали, оздоровлювались. От, і як? От оцей доказ, тобто люди хочуть далі, щоб це все збереглося, щоб дітки наші мали десь займатися спортом, відпочити під деревцем, тіньку посидіти. У нас його такого вже немає.
Костопільчани вирішили не мовчати і розпочалася тривала судова тяганина. За 3 роки їм вдалося відвоювати 3 земельні ділянки, однак із останньою виникли проблеми. Зокрема, як зазначають представники Костопільської міської ради, ця територія не відноситься до рекреаційної зони, а призначена для будівництва.
В цих документах ніде немає зазначено про те, що безпосередньо ця земельна ділянка, конкретно наша земельна ділянка і весь масив відноситься до скверу, а відноситься, як позначено в генеральному плані, якщо я не помиляюсь, землі зелених насаджень там, чи землі загального користування, які, <clears throat> як пояснив представник Держгеокадастру в Костопільському районі відносяться до земель житлової та громадської забудови.
Судді Рівненського апеляційного суду вислухали обидві сторони, однак поданих доказів недостатньо для прийняття справедливого рішення. Тому вони зобов'язалися витребувати у Костопільської райдержадміністрації генеральний план міста, аби чітко бачити, що це за територія.
Щоб було дійсно видно не просто квадратики і крапочки, розумієте чи ні? А щоб це було дійсно видно в такому масштабі, що відкрив і бачиш, що це таке є.
Наступний розгляд справ відбудеться вже у вересні. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Незабаром на Рівненщині відбудеться шостий табір для дітей-аутистів під назвою «Діти дощу. Частина своєї держави України». 26 дітей з батьками, а також молодь з подібними розладами відпочиватимуть на базі оздоровчого комплексу «Світанкова зоря», що розташований у селі Олександрія Рівненської області з 3 по 14 липня. Учасникам табору будуть запропоновані сеанси різноманітних терапій. Водночас дітей навчатимуть комунікації та розвитку академічних здібностей, а для батьків проводитимуть щоденні навчальні семінари. І вже згодом у серпні буде організовано фотовиставку «Діти дощу» у виставковій залі торгово-розважального центру «Злата Плаза». На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!